Доброго дня! Сьогодні вас вітає ПаркСайд. Я швиденько пробіжусь по основних роботах. Що хотів показати? Хотів показати, що отже першу захватку хлопці закінчують по фасаду. Якщо брати секцію номер 2, то фактично половина і та, що дивиться на кільцеву дорогу, бачите, там дім інтер'єру, вона готова. Тобто, ну, от можна навіть трошечки до неї доткнутися. Отакий колір. Є такий колір, потім є білий колір і такий якийсь беж. Цей колір сірим називається Небраска 4. Білий, бачите? Білий собі білий. І ось такий беж. Потім буде оця захваточка. І ми вже перейдемо на ту сторону. В принципі, працюють дві бригади, тобто ця бригада переходить на цю захватку, а та бригада почне з кута робити той фасад. Ну, а це хотів показати, що вже роблять каналізацію. Каналізування ми вже на фінішному етапі. Тепер що хотів сказати. На дах, ну, не полізу, просто повірте на слово. Там вже ще зробили одну секцію. Вже закрили це стяжкою. Ці стяжечники вже також працюють по секції 1, по тому під'їзду, в якому є шоурум. Тому після того, як стяжки там закінчаться хоча б в одному під'їзді, туди приступлять до роботи гіпсокартонщики. Перейду вам покажу зараз, наприклад, давайте покажу четвертий поверх. Там він повинен бути завершений навіть в квартирах. Це я на третьому поверсі, бачите, приготували вже підкладку. Я так розумію, вже на цьому поверсі теж якісь квартира. Ага, ми бачимо, крайню квартиру зробили і тут вже розкладають. Зараз піднімемось на четвертий поверх. Четвертий поверх бачимо готовий, вже стяжка готова. Вона вже такого світлого кольору. По ній вже можна ходити, що завгодно робити. Ага, а в квартирах ще, бачите, відсікли, ще не доробили. Тобто зробили тільки в під'їзді, а на третьому поверсі навпаки. В квартирах вже поробили. Зараз подивимось. А на поверсі навпаки ні. Не знаю, в чому суть цієї технології, але я чітко розумію, що просто так це не роблять, щоб туди-сюди тягати ці шланги, то ніхто то зайву роботу робити не буде. Так, тут вже нібито ходили, але я не буду вже нікуди наступати, щоб нічого поганого не зробити.
Ну от видно. Ага, ну тут вже закривалось, тут видно, що вона вже суха. Так, і тут теж суха. От вже готова стяжка в однокімнатній квартирі. Після того, як встановили стяжку, вже будуть ставити гіпсокартонні конструкції. Електрика, дивлюся, вже вся протягнута. В принципі, квартира готова для того, щоб її потім шпаклювати, фарбувати. І все, в принципі, прибори, мається на увазі, опалення, вони вже на місці. Ну, наскільки я розумію, це взагалі не є проблема. Прибори поставити ми просто не ставимо через те, що двері ще відкриті. По дверях у нас контракт є, ми чекають тільки коли можна приступити, то, в принципі, це вже на виході. До речі, вперше стикнулася з такою проблемою зі стяжками в тому, що ми звикли, що нам тільки треба зробити опалення і все. А тут же ще й електрика розводиться по підлозі, і без електрики ти не доробиш. А електрика – то великий об'єм робіт. Тому приходиться трошечки стяжечникам переходити з даху на поверх, з поверху на дах. Періодично, коли вже є готова якась поверхня, щоб вона довго там по ній ніхто не ходив, ми швиденько стараємось закрити це діло. Ага, подача йде через ліфт. Закрити це діло стяжкою, щоб забезпечити те, щоб вона не пошкодилась. Що ще по штукатурці? Штукатурку взагалі в липні хочемо закінчити всю, крім, мабуть, стелі. Стелі, скоріше за все, не встигнемо зробити за липень, але основне завдання таке: липень, максимум серпень, доробити всі самі мокрі роботи. Сама мокра робота – це штукатурка, тому що шпаклівка висихає за 2-3 дні при нормальній температурі, тому шпаклівка не є проблемою. А от, ну і плюс пофарбування, воно теж там пару днів. А от штукатурка – це дуже важливо її зробити літом, бо якщо її літом не зробиш, потім дуже дорого потім обходиться її робити в холодний період. Ну, добре, що ми так якраз попали. До речі, в третю секцію вже зайшли штукатури, в кутовий під'їзд і в цей під'їзд. Вони зайшли і десь на поверхах, оці другий, третій, я так розумію, другий, третій вони почали, тому що на четвертому ще не всюди стоять вікна. Вони почали те робити. Ну, давайте подивимось, чи то... Ага, от вікна, видно, що вікна вже застелені плівкою. Зараз подивимось, що там робиться. От ми піднялися на другий поверх, і тут вже бачимо, що з'явився бетон-контакт. Це говорить про те, що вже от-от тут почнуть штукатурити. Штукатурка на місці. В принципі, штукатури теж на місці, і штукатурка вже бачимо вже на стінах. Тут теж підготували під бетон-контакт.
Все воно вже готове для того, щоб тут почати також штукатурити. Тобто цей під'їзд також штукатурять. Ну, в принципі, третій вже на виході, там тільки, по-моєму, десь стелі залишалась на перших поверхах. То лишається, по суті, по штукатурці тільки третя секція з основного об'єму, все інше то невеличкі доробки. А, і в другий, там другий під'їзд, по-моєму, його якраз тільки почали робити. Ну, але все ж таки. Та, вон видно, вон. Четвертий, третій поверх роблять. Тобто рахуємо, що його теж найближчими тижнями закінчать і приступлять до стяжки, гіпсокартон, шпаклювання, пофарбування, двері. Ось така зараз ситуація. До речі, бачите, вже видно по тих секціях, де вже доробили останній шар гідроізоляції, вже бачите, ці нахльости, вже підготовка під те, щоб зробити, ну, називаємо це накривку, але фактично вона виконує ще функцію і відливу води з парапету. Там, бачимо, роблять, тут ще не робили. І тут я точно знаю, що тут вже стяжка була, але я от не впевнений, не розумію. Ага, от там куди загідроізольовано, я думаю, що теж вже на фініші дах. Наступного разу вам з даху зроблю огляд. Що ще хотілося сказати. Ну, в принципі, по першій секції пройшовся, по інших можу сказати наступне. Паркан ми підготували під те, щоб його вже фінально перенести. Мало того, розширили максимально, щоб зробити окрему дорогу по південній частині ділянки, щоб ми пізніше могли, незважаючи на те, що будуть там їздити автомобілі будівельні, не заважати людям, нормально тут жити, функціонувати. Вже доробили кінцево ще раз, вже 10-й раз, мабуть, пройшлись по благоустрою. По благоустрою пройшлись по першому будинку, що робити з чого. Тобто практично кінцевий варіант. Всі дороги будуть автомобільні, асфальтні, парковки, велодоріжки, доріжки, все буде бруківка. Ну, вирішили це зробити саме з ціллю ремонтопригодності, тому що все ж таки бруківочка легше ремонтується, а побоялися робити асфальтні доріжки, не тому що вони там дорожчі чи дешевше, а тому що все ж таки при просіданні ремонтування асфальту, ну, набагато складніше. По третьому будинку там закінчують третю секцію третього будинку підлоги. Але хочу ще пройтися, вам показати четвертий будиночок. Зараз зайду з іншої сторони. Це четвертий будинок, четверта секція, його бачите, роблять все під те, щоб там зробити фундамент, гідроізоляція під фундаментом. Ну, все серйозно, досить Це набагато складніше, ніж робити стрічку. З однієї сторони і дорожче, але з іншої сторони це швидше буде будуватися секція, тому що не буде зворотньої засипки. Тут теж підсихає, я так розумію, потім тут підсиплять щебня, і тут також буде цей рівень, той самий рівень паркінгу. Тут найбільший паркінг поки що на перші 6 будинків. Ну і продовжує потроху рости третій, перепрошую, другий будинок. Я зараз зайду всередину. Тут багато буде ще зворотньої засипки, показую це по рівень підлоги, тобто тут треба буде ще оце все донасипати, бачите, вже черешня навіть росте якась. Так і не зрозумів, як вона там з'явилася. А бачите, як вже змінюється сам двір, хоча тут, в принципі, пройшло тільки 3 дні, а що тут тільки додалося? Рігелі трошки хлопці додали, я так розумію, вони зараз працюють на цій секції, прикриття четвертої секції доробляють. Ну, в принципі, потроху-потроху доганяє і другий будинок перший. Та, тут ще багато робіт, багато ще моноліту. Ну, але все ж таки він тисне, тисне, тисне на наступний рік, щоб теж долучитися до зданих будинків в проєкті ПаркСайд. Ну, мабуть, це все на сьогодні. Є багато новин по наших мережах, але все ж ми дочекаємось, коли вони дійдуть до фініша, і ми вже вам розкажемо, що у нас нового. Тому що ми готуємо всі мережі до здачі в цьому році, щоб ви заїхали і вже могли спокійно собі в своїй квартирі, в своєму будинку і мати і тепло, і воду, і електрику. Ну, скажімо так, з максимально можливого того, що ми можемо зробити, що в наших силах, мається на увазі все ж таки військові дії. Все, на цьому все. З другого будинку Парксайду я завершую цей огляд. Все, всім па-па, до наступних зустрічей.